Так, колеги, всім привіт. Так, роблю зараз невеличкий обзорчик по проектам. От зайшов в SpellWallet. Подивимося, що тут доброго в нас робиться. Бачимо, якась нова розумне сканування QR-кодів за допомогою орфографії, автоматичне підключення до будь-якої мережі. Завдяки скануванню QR-кодів за допомогою штучного інтелекту не потрібно вигадувати мережу чи вручну перемикати ланцюги. Ага, то обновлення в нас по цьому, по SpellWallet. Ну, непогано. Щось команда щось робить, то добре. Так, то ми вже. Ну, ці зірочки ми потім, я так розумію, ми потім зможемо дропом нам конвертують ту всю історію в долари. Так має бути. Самому цікаво, що з того доброго вийде. Так, давайте далі. Далі подивимося, що у нас там далі робиться. О, Mouse. Мусік. Мусік як був. Трампік, так і 6 днів тому. Угу. Все як було, так і є. Так, добре. Зараз. Дивимося, що там у нас Мусік. У мене на одному аккаунті десь скільки, о, 312К токенів. І ще на двох десь 500К. Ні, ну оцей presale це взагалі капець. Подивимося, що там. О, тепер мінімум 10 тонн. Можна за 10 тисяч. Ого. Непогано. Ну, побачимо, що з того вийде. Шкода, що за ті ваучери не можна купити токенів. Так, тут що у нас? Ну, йдемо, добре, йдемо далі. Подивимося. Так, а тут багато всього різного.
Так, тут у нас, ага, той NX, там люди непогано підняли на тому токені. Хрумка була, от Farm. Потім глянемо. Ще якась двіжуха на цьому. На BitGet Wallet. Ой, фу, на BitGet самому. На біржі. Шукайте. Ой-ой. Треба шукати приховані перлини. Ага. Ну, ні в року. Йдемо далі. Ой, скучно поки що на ринку трошки, скучновато. Мені кажуть великі дядьки, що так може затягнутися до осені, ну будемо бачити. Як вже буде, так буде. А зараз. Так. От. Можна зайти в цей, так, BitGet Wallet. Ясно, ясно, понятно. Blumчик. О. Да, Blumчик в Твіттері активно шилиться. Як всюди. Блін, мені ще лишається обороти в Blum зробити, але вони ж виставили анонс були, команда, що ці, ну, оці, що в самій грі, ті поінти, чи як вони не будуть нічого вирішувати, то я не знаю. Нашу мотивацію збило щось там робити. Так, хрумка зробив. Йдемо далі. Зараз пройдемося. От, якщо комусь цікаво, проекти без вложень, такі як TimeFarm, Hrum, в телеграм-каналі, в коментарях буде ссылочка на телеграм-канал. Залітайте, ставте там якийсь плюсик, кину ссылочку на проект. Виконуємо такі, бачите, прості завдання, переглядаємо рекламу і забираємо токени проекту.
Hrum так само просто потрібно заходити раз на день, забирати цитатку дня. Цитатка дня також буде в цьому. В телеграм-каналі викладаю кожного дня. Тому підписуйтесь на телеграм-канал. Бачите, от такі прості завдання і дають 100 тисяч токенів TimeFarm. Так, добре, йдемо далі. От така ще OKX Racer, я вже його вже давно роблю. Вже тут в топі. Я заходжу тупо от денні оці завдання виконую і все. Вже в цій легендарній лізі. Всі діла. Ну, а Blum. Так, Blum в мене тут 703К цих поінтиків, блин. Ну, ще потрібно оцей оборот зробити. Проторгувати тих 20 доларів, чи скільки там, чи 10. О, NearWallet. Також хороший проект, вже давно його роблю, назбирав цих 368 токенів. Ну там на фьючерсах цей токен він щось по 8 доларів, чи скільки торгується. Ну, коротше, побачимо, що з того буде добро. Ще на двох аккаунтах маю десь 200 токенів. Будемо бачити. Зараз попробую в Твіттері знайти. Треба гортати, напевно, до самого низу. Це такий перший проект, який я залітав взагалі рік тому. З нього все почалося. Далі Notcoin пішов. Та були часи. І, до речі, в такий самий час Notcoin залістився. О, та скаміна люта. TapSwap. Сидів рік в тій тапалці, блін. Насипали 3 бакси, кажуть, гуляй. Свободен. О, Notcoin. Ну. Тримаю ще, скільки там маю ще. Ні, я маю 200к тих монеток. Назбирав, тримаю, холжу. Надіюсь, буде памп скоро. О, є. NearWallet. Це що, та, то перший такий проект, який я влітав. Ну і по твіттері видно. Великі новини.
Вже би він вийшов чим пошвидше. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки. Пишіть в коментарях, хто скільки назбирав монеток HOT. І пишіть, як думаєте, яка буде ціна на лістингу монетки HOT. Також підписуйтесь на телеграм-канал. Там будуть комбо по Mouse, цитатка дня, комбо по SpellWallet. Підписуйтесь. Все, як то кажуть, всім профіту.